Слава Богу, брати і сестри. Я хочу зачитати з двох місць. Перше, це є об'явлення, книга об'явлення, 22 розділ з 11 верша. 22 розділ об'явлення з 11 верша, де Господь говорить через апостола Івана такі слова: «Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його». І друге місце я зачитаю, то де хочу покласти в основу своєї проповіді, це є послання Якова, третій розділ, я зачитаю з першого верша, щоб було зрозуміліше. Третій розділ з першого верша. «Небагато хто ставайте, браття мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Бо багато ми всі помиляємося. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло. От і коням вкладаєм уздечки до рота, щоб корились нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. І от кораблі, хоч які величезні, та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само і язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює великого величезного ліса. І язик то огонь. Як світ неправедності поставлений, так поміж нашими членами язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується і приборкувана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло беззупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. І з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка і гірка? Хіба може, браття мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця. Ось такий немаленький уривок Писання я зачитав, але, брати і сестри, я на початку прочитав те, що в об'явленні Івана Богослова написано, де каже Ісус Христос про те, що Це є часи останні, вже перед приходом Ісуса Христа, і в цей час останній Господь звертається до людей. І Він говорить про те, що незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб віддати кожному згідно ділами його. Ми робимо певні діла в своєму житті. Кожен з нас, без винятку, найкраща людина і найгірша людина робить певні діла. І Христос говорить, що йду незабаром, і зі мною заплата моя кожному, найкращому і найгіршому. І тому цей найкращий, про якого говорить, що праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ці кращі нехай продовжують робити це, що вони роблять. Нехай продовжують чинити правду, нехай продовжують освячувати себе. Чому Господь і не раз наголошував, і наголошували апостоли, і мені подобається місце Писання, де апостол Павло каже, що а сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало. І непохитний дух ваш, душа і тіло непорочно будуть збережені на день приходу вашого Господа Ісуса Христа. Тобто, що не тільки про духа ми повинні дбати і про душу, але і наше тіло, воно повинно бути непорочно збережене. Хоч каже Писання, що тіло і кров Царства Божого не спадкують, але перед приходом Христа, до приходу Христа, чи до кінця нашого життя ми не знаємо, що скоріше буде, чи ми відійдемо, чи прийде Христос по нас. Але каже Писання, що ми були збережені, ми берегли і душу, і духа, і тіло. І тому ми, коли хочемо чинити правду, ми повинні її чинити. Святий повинен освячуватися, а хто не хоче цього робити, хоче продовжувати чинити неправду, Христос говорить, ну, це його вибір. Хай чинить. Хто хоче робити, опоганюватися, чинити якісь погані вчинки, ну, це його право, нехай робить. Але я незабаром приходжу. І зі мною заплата моя. Як тому, хто добре робить, так тому, хто робить погано. І друге місце, я за браком часу, бо час летить швидко, я постараюся коротенько. І друге місце я прочитав, де апостол Яків, він пише до церкви про те, що наскільки нам сьогодні потрібно вдосконалювати себе. Наскільки нам сьогодні потрібно освячуватися не тільки дух наш, але й душа наша, і, звичайно, наше тіло. І каже Яків, що про нашого язика, який малий член, але хвалиться вельми, ось маленький огонь він прирівнює, але запалює величезного ліса.
Язик не раз запалював великі війни між народами. Він не раз провокував до війни одного царства з іншим, одного народу з іншим, і всього-навсього язик. Він запалював великий огонь, де гинули тисячі, десятки тисяч, а то й сотні тисяч людей. І язик, каже, то огонь, який, як світ неправедності поставлений, так поміж нашими членами язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. І ми, брати і сестри, сьогодні повинні розуміти, ми розуміємо це, але я хочу просто нагадати про те, що наскільки сьогодні важливо нам пильнувати, що говорить наш язик. Що говорить наш язик? Біблія нам дає багато різних порівнянь. І Біблія порівнює язик, я виписав деякі моменти, язик може бути подібний до гострого меча. Дуже багато місць в Біблії є про язик. Язик може бути подібний до гострого меча. І Давид не раз в псалмах, в багатьох місцях в псалмах він говорить, що вони нагострили до мене свого язика як меча. Тобто язик він здатний, не тільки меч здатний поражати, але язик він також здатний це робити. Язик подібний до нагостреної бритви. Гострий язик, як той вуж, в Біблії говориться. Стріляє язик, як лук, слово як лук. Язик, як зброя нападу, Єремія говорить. Що вони сказали, що зберімося і нападемо на нього своїм язиком. І ми також люди, і в нас також язик. І неприборканий язик, він також може обирати певну таку сферу діяльності. Може бути як гострий меч, який поражати, може бути як вуж, такий, знаєте, лукавство. Язик може бути як лук, який стріляє, язик може бути як зброя для нападу. Тому Біблія нам говорить, охарактеризовує наш язик, але нам дане право вибору, і Бог дає нам силу для того, щоб ми могли керувати нашим язиком. І Яків порівнює, каже, якщо для коней вуздечку пхають до рота, ми знаємо, ми в селі виросли, для чого? Щоб керувати конем. Вправо, вліво, і кінь слухає. Не раз без уздечки він їде, везе, тягне воза, і він не слухає, і фірма стає уздечку надів, і все, і послух. Але наскільки сьогодні наш язик повинен бути в послуху нашому розуму? І тому, як люди можуть використовувати язик?
По-різному. Перше, язик може бути використаний в гріховних цілях. І я також виписав дуже багато місць Біблії. Язик може льстити, лестощі. Пам'ятаєте, Авесалом стояв біля брами Єрусалиму, і хто йшов на суд до батька його, він зупиняв і він розказував, який він кращий, а батько поганий. Батько може погано розсудити, не слухати його, а він як гарно може розсудити. Він льстив народу, і написано, що він викрадав серця народу Ізраїлю. І багато Писання нам говорить про те, що людина може льстити, лестощі. Людина може язиком обмовляти і пліткувати. Людина може язиком злословити. Блажений муж – один із категорій, який не сидить на сидінні злорік, який не злословить, який пильнує над своїм язиком. Язик може бути нестриманим, неприборканим. Обманювати може людина. Безпідставно і підставно. Вона може обманювати, говорити неправду в тих чи інших випадках. Це може робити язик, який не приборкується людиною. Язик може сперечатися, язик може грубити, язик може губити, язик може лукавити, грішити і так далі. І список великий. Я не буду за браком часу зупинятися на всіх отих моментах, але все те, що може робити язик. Тоді, коли ми даємо йому право. Коли ми не контролюємо його, він може робити оці гріховні речі, про які Господь, він через Писання своє говорить не робити. Вони йому не подобаються. Вони неприємні для нього. І тому не одні заклики були, нехай всяка кривизна вирівняється в житті нашому. Нехай всяка долина підніметься, а всякий горб понизиться. Господь говорить про освячення церкви, тому що Він незабаром приходить. Але нам потрібно бути до цього приходу Господа готовими. І один з моментів в нашому житті – це язик, який може говорити добре або говорити погано. Другий язик може використовуватися, щоб проповідувати, прославляти Господа, благословляти людей і так далі. Язик може бути в доброму напрямку направлений, коли людина пильнує над собою. Коли ми пробуваємо в Слові Господньому, і це Слово наповняє наші думки. Тому чому говорить Ісус, чим наповнене серце, Це говорять уста. Наслідки язика нашого, що на язиці нашому, це те, що є всередині в нашому серці. Серце – це є центр нашого мислення. Чим наповнене серце? І, брати мої і сестри, чим наповняємо ми серце сьогодні своє? Чи ми наповняємо серце добрим Словом Господнім, правильними речами, чи наповняється наше серце чимось недобрим? Злобою, ненавистю, прокляттям, обманами, лукавством, обмовами, плітками і так далі. Чим наповняється наше серце? Ми повинні задати собі питання, я собі і кожен з нас для себе. Нас Біблія вчить про те, щоб утримувати свій язик від зла. Ми маємо можливість утримувати. Ми маємо спосібність утримувати язик свій від зла. Є така поговорка: прикуси свого язика. Він за двома замками, але його деколи треба навіть прикусити, правда? Ну, ми розуміємо це образно, але прикусити язик для того, щоб мовчати. Щоб краще змовчати, ніж наговорити чогось такого, яке зашкодить як мені, так і тим, які слухають мене. Ми повинні управляти, утримувати свій язик від зла, берегти свої уста і свій язик, приборкувати свій язик. Про все це говорить Біблія. І коли ми б зібрали про язик все, що написано в Біблії, брати і сестри, багато томні книжки можна описувати. Тільки розтлумачити кожний вірш, про який описаний відносно язика нашого. Багато Біблія нам говорить про це, тому що зо слів людина буде оправдана, зо слів буде засуджена. І слова ці говорить язик. Що він говорить? Благословляє він чи проклинає? Що він робить? Льстить чи говорить те, що є насправді? Ісая пророк говорив про людей, оці люди, каже, устами шанують мене, серце їхнє далеке від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Слова, здавалося би, правильно, але вони лукавили, тому що цей язик, він якраз був льстивий, він був лукавий, він не відповідав і дійсності. Але приходить час, і написано, є така поговорка, що в розумного на умі, то в немудрого на язиці. Приходить час, приходять обставини, приходять якісь такі неприємні для нас обставини, які можуть показати насправді, який наш язик, якими ми є. І тому, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, язик, він є як наш індикатор нашої духовності.
Що виходить з уст? Це те виходить, що наповняє наше серце. Чим наповнене серце, як я вже згадував, це говорить уста. Язик, він часто є індикатором нашої духовності. І коли язик говорить недобрі речі, звичайно, можна приховати, можна злукавити, можна ще щось зробити і не розпізнає. Людина не розпізнала. Але як хтось сказав, що голку чи шило в мішку не сховаєш. Рано чи пізно. Питання часу і питання обставин. І все оте, що внутрішності є людські, воно буде виявлене назовні. Тому нам не треба ховати те, що в нас, а нам треба приборкувати те, що є в нас. Те, що є недобре, те, що є неправильне, нам потрібно про це дбати. Тому що за кожне пусте слово, як каже Христос, людина дасть відповідь. Свого часу вона буде відповідати. Ото незабаром приходжу, каже Христос, і зі мною заплата моя. Хто праведний, нехай чинить правду. Хто святий, нехай ще продовжує освячуватися. Но, а ті, які цього не хочуть робити, хочуть жити своїм життям неправедним, ну то нехай ще чинить далі неправду. І якщо вони хочуть жити цим поганим життям, то хай вони продовжують опоганюватися, але незабаром приходжу, і вони також отримують свою заплату. Тому як би хотілося сьогодні сказати трошки по-іншому, неправедний нехай перестане чинити неправду. Поганий нехай перестане опоганюватися. Праведний і святий хай провірить своє серце, чи нема кривизни, чи нема оцих долин і цих пагорбів, які сьогодні потрібно порівняти для дороги Господньої, для Господа, який гряде, який скоро повернеться, щоб забрати своїх до себе. Тому, дорогі мої брати і сестри, ми зараз подякуємо Господу за те, що Господь допоміг нам до цього часу. Ми живі і ми здорові. Ми прийшли своїми ногами і ми чуємо Слово Його. В наших грудях б'ється серце. Ми маємо можливість щось згадати, щось поправити, що не так. Ми маємо можливість викривити криві дороги нашого життя. Ми маємо можливість підняти оці долини. Ми маємо можливість ці пагорби знизити і зробити дорогою рівною, щоб прийшов Господь, і з ним є заплата. І ця заплата, що була не що інше, як нагорода від Господа для вірних Його дітей. Ми помолимося і попросимо Бога благословіння. Станемо до молитви.